Всім доброго дня. Чим ми сьогодні займаємося? Наташі ці дні пекло. Ми зарізали свинку, їй треба було це все м'ясо переробити. Дійшла вже черга до ковбаски. Поки вона різала м'ясо, я теребила часничок, він вже трохи пов'яв, вже важко його теребити, дрібний, але вже
Треба на свіжий переходити.
закінчився, вже можна свіжий. Так що, хто чекає ковбаску, скоро буде. Поки жарко, Ігор в холодку в гаражі щось майструє, даром не сидить. Так, вийшло трошки зібрати клубнички на десерт на вечерю. І пустився дощик. Хмарка невеличка. Там сонечко світить. І такий гарний крапнистий йде. Інтернет не збрехав. Даром похвалилася. Нема дощу, геть і пилюку не прибив. Ох. Продовжую пасти гусей. Спориш не хотять їсти. Шукають травичку. Стасік сидить вже в горосі. Так, прийшла я попробувати картоплі на вечерю викопати. Дивлюся, що в нас тут з краю краще. Туди трошки хуже далі. Зараз побачимо, що тут у нас. Є тут і гичка така товстенька. І в нас же ж тут сорт однаковий.
Да. Все Рів'єра.
О, так твердо. Ого. Треба лопату. Де вона?
<laughs> Нема.
Ага. Треба лопату брати.
Ну, даже яка виросла.
Та ти що, скала?
Треба лити.
Да. Ще один попробуй. О, тут трошки щось. Ну, такої ще багато є. Значить, треба поливати, да?
Лити, то ще щось виросте.
Вона гаряча. Ну, диви. Угу. Угу. Я трошки сьогодні запізнилася, чекала дощу, та й не встигла я замульчувати. Я трошки підлию їх сьогодні, а завтра замульчую. Трошки раніше почну, бо вже вечір. Світло в нас виключили до 10 години вечора. Так що трошки не встигла. Це поливала і знайшла отаку красоту. Уже такий огірочок. Таке мале, а вже буде цвісти. Вже огірочок є. Котику, не мішай. Такі огірочки поправилися. Ті, що насаджували, всі посходили. Де раніше зійшли, то вже отакі гарні. Як я вже казала, в нас тут кілька сортів цибулі. І кожен сорт пересаджений часником, відокремлений часником. Тут така стояча, а тут як гарно вона лягла, наче хто положив її. Це інший сорт. Часничком пересаджений, розділений, то есть. Тут вся ще стоїть гарна зелена. Часник жовтіє. І тут ще цибулька гарна, зелененька.
Жара спала, Ігор ще гарбузи сапає, де самі пізніше ми садили. Ми раз їх просапали. Треба буде ще раз їх просапати, бо теж вже будуть стелитися. Поки сонечко сховалося, він працює, бо днем не можна нічого робити, така спека. На дворі вже ніч за очі хапає, а Наташа вишукує бур'ян фасолі. Що вона там бачить? Я нічого не бачу. Ігор ще на городі, з кимось здибався, а ми чекаємо світла.
Було світло, сиділи би в хаті в інтернеті.
Нема світла, нема інтернету. Сидимо на городі. А комарі закусюють. Як ти там виконуєш? Гайда тікай до хати. У нас вже є така картопля, що цвіте. Кожен сорт відокремлюється кольором. Ай, щось такі, ох, і комарі здоровецькі. А, пнуть в шию. О, ні. Треба тікати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.